Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про пошук небесних орієнтирів на перехрестях нашого земного буття. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми: чи сумісні велич і аскетизм, або про подвиг преподобного Антонія Великого. 7 днів – це багато чи мало, або про черговий прожитий тиждень з історії Української православної церкви. Наскільки важлива роль жінки в православ'ї, або про святих Тетяну та Ніну. І це далеко не повний список того, що ми підготували вам сьогодні, шановні глядачі, сподіваючись надати вам достовірну інформацію про церковне життя з перших вуст. Тож, якщо вам до вподоби такий принцип, не будьте пасивними споживачами інформації. Натомість активно репостіть наші сюжети, залишайте розлогі або короткі коментарі, дискутуйте з іншими та з нами, пропонуйте ваше бачення змісту вісника. А якщо на це не вистачає часу, принаймні ставте лайки та обов'язково підписуйтеся, зміцнюючи усім цим нашу православну медійну спільноту. Де б ти не був, завжди май перед своїми очима Бога. Саме таку пораду часто отримували відвідувачі одного з засновників чернецтва, видатного подвижника 3 та 4 століть, преподобного Антонія, названого сучасниками Великим. При цьому велич Антонія полягала не в тисячах шанувальників, та навіть не в довгому понад столітньому житті, а насамперед у дивовижному смиренні, стриманості та розсудливості. Водночас його порада кожної миті та за будь-яких обставин пам'ятати про Бога не втратила своєї актуальності і зараз. Бо в нинішні часи жорстокої війни допомагає сучасній людині, попри розлюднення, не втратити людського обличчя.
Преподобний Антоній Великий – це подвижник благочестя, і називають його великим саме через його аскетичні труди і через той спадок, який він залишив по собі. Він для нас важливий тим, що був одним з перших людей, які стояли біля витоків православного чернецтва на Сході. Звичайно, що і до нього були відлюдники, або ті люди, кого ми називаємо самотніми людьми. Ми знаємо, що в пустелях проживали, наприклад, і Іоанн Предтеча, і інші люди, які уходили для усамітнення заради богоспілкування, але саме преподобному Антонію належить честь бути таким от першим авою, якого визнавали інші, який був не лише наставником якоїсь невеличкої кількості учнів, а який сформував навколо себе чернечу громаду і якого запрошували для того, щоб він зміг давати настанови тим громадам, які утворювалися. І саме його ми називаємо засновником православного чернецтва. Ми знаємо, що православна церква живиться чернецтвом. Іноді говорять, що чернецтво – це скелет церкви, це той каркас, на який нанизуються нібито усі м'язи інші тіла церковного. І, власне, саме тому дуже важливо для нас преподобний Антоній Великий. Він народився всередині 3 століття, в 250-ті роки, прожив понад 100 років, тобто помер у 350-ті роки вже в 4 столітті. І бачимо, що це довге життя було дуже насиченим для нього, але мало що відомо з цього життя для нас самих. Можемо сказати, що його таким от переломним моментом в йому житті було смерть його батьків. Йому було 20 років. І він залишився з однією своєю сестрою на руках, яка була тоді малолітньою, але його вже в той час досить сильно вразили слова Господні, що хто любить мене, той нехай залишить усе і слідує за мною. І він дійсно, так би подумки, можливо, можемо додумати, що міг про себе подумати, що залишити усе – це не означає просто подавати милостиню, а йти за Христом – це не лише ходити один раз в тиждень у церкву. І він з таким от, можливо, таким от юнацьким запалом вирішив піти максимально точно за цими словами, за Христом. Тобто не просто, якби так от фігурально ходити до церкви і все ж інше життя продовжувати своїм шляхом. Тому що це той час, коли християнство ще було гонимим. Це той час, коли християнство лише формувалося і зароджувалося. Але він вирішив піти отаким от шляхом максимальним, тобто залишити дійсно усе. Свою сестру він залишив на виховання родичів, все своє майно роздав жебракам і далі уходить в пустелю. В пустелі він провів більше 70 років. І тут, звичайно, що ми знаємо, що, наприклад, в нашому церковному мистецтві і в світському мистецтві є багато картин, пов'язаних з спокусами преподобного Антонія, є і відомі такі митці, які писали на ці сюжети. І дійсно ми бачимо, що ці роки, 70 років або більше навіть, які він прожив у пустелі, були для нього непростими. Звичайно, що людина, яка усамотнюється, вона не є самотньою, вона є з Богом, вона спілкується з ним і з Божою допомогою долає ті труднощі. Але тим не менше людина залишається на самоті в тому плані, що вона залишається один на один з тими пристрастями, які її оволодівають. Але ці пристрасті, тим не менше, коли вони вже опановані людиною, вони ведуть її до спасіння. Сам преподобний Антоній говорив про те, що якщо забрати у людини спокуси, тоді не буде і раю. Тому що саме через подолання спокус людина зростає, саме через подолання спокус вимушена ця дорога до раю. Відповідно, він і сам на своєму прикладі життєвому, і далі у своїх настановах учням своїм саме і говорив про оце важливість перенесення спокус і боротьби зі спокусами. З іншого боку, досить цікаво, незважаючи на те, що він був відлюдником, він говорив про важливість гарних відносин з людьми. Тому, оскільки він організовував чернечі громади, він говорив про те, що, незважаючи на те, що людина нібито тікає від світу, коли вона уходить в монастир, тим не менше вона повинна вперше навчитися жити в мирі, в злагоді з людьми.
Не кажіть, що у вас немає часу, зауважила якось одна розумна людина. У вас його стільки ж, як у Леонардо да Вінчі або Альберта Ейнштейна, або додам від себе преподобного Антонія Великого чи інших відомих святих. Важливо, як спрямували ви цей час на спілкування з Богом та втілення Його заповідей, чи на щось інше. І далі ми побачимо, як розпорядилася минулим тижнем багатомільйонна громада українських православних вірян.
Престольне свято, День Святої Тетяни, духовна радість, серце обіймає, щасливі в храмі всі парафіяни, бо сам владика нас благословляє.
Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа.
25 січня церква вшановувала пам'ять святої мучениці Тетяни. Цього дня з благословення предстоятеля, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній звершив урочисту божественну літургію у столичному храмі на честь святих мучеників Адріана і Наталії, що належить до Деснянського благочиння. Його високопреосвященству співслужили секретар Київської єпархії по місту Києву протоієрей Віктор Іващук та настоятель храму протоієрей Роман Матюшенко, місцеві клірики та гості у священному сані. Звертаючись до богомольців з архіпастирським словом, митрополит Антоній нагадав про духовний подвиг мучениці Тетяни, ім'ям якої освячено один із приділів храму, та побажав усім небесного покровительства святої. За богослужінням підносилися молитви про мир в Україні та міцність духовну і тілесну мужніх захисників нашої держави.
Глаголаше, кто прикоснуся ризам моим.
27 січня, у день віддання свята Хрещення Господнього, керуючий Хмельницькою єпархією архієпіскоп Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив божественну літургію у селі Шпичинці Деражнянського благочиння. Богослужіння правилось у сільському будинку, пристосованому під тимчасовий храм, який надала одна з парафіянок релігійної громади після силового захоплення Свято-Димитріївської церкви у Шпичинцях прихильниками ПЦУ. Його високопреосвященству співслужило єпархіальне духовенство. На сугубій ектенії богомольці піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, воїнів-захисників України та всіх знедолених. На завершення літургії архієпископ Віктор звернувся до всіх присутніх зі словом проповіді, привітав парафіян зі святом, а іменинниць, що носять ім'я святої рівноапостольної Ніни, з Днем Ангела. 28 січня, у неділю 34-ту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння правилось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарії Київської митрополії митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, а також духовенство обителі. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді, у якій торкнувся шляхів людини до спасіння та наголосив, що кожен має обрати свій шлях, який приведе його до Царства Небесного. За літургією помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога та щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто зараз у відчаї та втратив домівки. Виголосивши відпуст, блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з неділею та побажав Божого благословення і миру українській землі.
В храмі на честь преподобного Агапіта Печерського.
Церкву часто звинувачують у пригнобленні жіноцтва. Натомість історія християнства засвідчує, подвижниці отримували церковне шанування не менше від чоловіків, а іноді навіть служили при храмах дияконісами, як свята Тетяна, або ставали рівними апостолам, просвітительками цілих країн, як свята Ніна. Тож, шановні наші Ніни та Тетяни, зараз ви дізнаєтесь про дивовижні подвиги жінок, на честь яких ви були названі.
Дорогі брати і сестри, протягом цих січневих днів Свята Церква вшановує пам'ять визначних послідовниць Спасителя, мучениці Тетяни і святої рівноапостольної Ніни. Кожна із них безмежно любила Христа. Кожна із них обрала шлях страждання за нього. Кожна із них всю себе віддала служінню Богу, церкві і людям. Свята мучениця Тетяна була дияконисою. Вона день і ніч проводила в храмі Божому і дуже любила церковну молитву. Свята рівноапостольна Ніна завжди носила ім'я Христа в своєму серці. І це серце, палаючи любов'ю до Бога, зігрівало тисячі тих, хто був навколо. Свята Ніна змогла привернути до Бога цілу країну, цілий нарід. І хоча вона пройшла дуже важкий життєвий шлях, але благословіння Пресвятої Богородиці, благословіння самого Господа дало їй таку силу, таку мудрість і таку наснагу, що вона змогла зробити те, що жодній людині, мабуть, не під силу. І тому кожна із нас, християнок, має наслідувати їхні подвиги, їхні думки, їхні дії, їхні вчинки, їхню молитву і, звичайно ж, їхню віру за Христа. Безмежну віру, яка цих слабких жінок зробила отакими безмежно могутніми. Святу Тетяну не міг зламати ані її суддя й мучитель, ані ті, хто позбавили її життя. Коли в римському Колізеї цю тендітну дівчинку випустили на арену, щоб її знищили дикі страшні леви, то звірі почали лащитися до її ніг. Це незбагненно.
В ній така була велика божественна благодать, що навіть дикі звірі це відчули і вклонилися цій Божій благодаті. Свята рівноапостольна Ніна мала таку духовну силу, що перед нею схилялися навіть ті, хто був на той час в тій країні, куди вона прийшла, найсильнішими і наймогутнішими вершителями людських доль. Вона змогла з них зробити, з цих диких людей, тих, хто обрав шлях кроткого і смиренного служіння новій вірі, новому вченню, вченню про любов. Отже, любов цих жінок, які віддали своє життя Богу, навчає нас також нічого не боятися, йти за Христом, щоб на нас не чекало бути відданим йому відданими до смерті. Святі жінки, святі дівчата, ті, хто позбувся своєї слабкості, для нас є прикладом величезної сили. І зараз, коли нам так важко, то саме вони ведуть нас правильним шляхом, є дороговказом для кожної християнки. Свята мучениця Тетяно Діво, свята рівноапостольна Ніно, не полишайте нас у своїх святих молитвах. Навчайте нас, напоумлюйте нас, настановлюйте нас, а ми за це вам дуже вдячні і завжди будемо поминати вас в своїх молитвах.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. Закликаю підписуватися на наш канал, робити репости, активно коментувати, вступати у конструктивні дискусії, висловлювати власне бачення та ставити важливі запитання, не забуваючи при цьому про знаки вподобання. Також наголошую, як завжди, на важливості щирої та потужної молитви за наших воїнів на передовій, за медиків та рятувальників, за волонтерів та усіх стражденних, поранених та зневірених. Нехай Господь подарує свою благодатну силу та допоможе нам усім вистояти в цей важкий час випробування. І нехай приклад святих стане нам для цього в добрій нагоді. Христос посеред нас і є, і буде.